Вітаю! Ви дивитесь Newsroom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
А красти перестати не хотіли? Не пробували? Персональне питання до пані Підласої. А пані Підласа, Роксана, не хочете перестати красти? Ваші сумочки і всякі інші аксесуари потягнуть, ну, принаймні, на кількох ФОПів, на все оподаткування кількох ФОПів на дуже великий період. А ваша історія, з, за яку ви маєте сидіти в тюрмі, за прямий корупційний злочин, коли ви, не будучи ще депутаткою, а будучи там членою громадської організації певної, в, на замовлення і в інтересах компанії, яка виготовляє розрахункові касові апарати, підготували проект закону з цього приводу, за що отримали гроші від певної зацікавленої сторони, але як громадська організація ви мали на це право. А після того різко ви раптом стали не просто депутатом Верховної Ради, головою відповідного профільного комітету, і цей проект закону, який ви в комерційних, корупційних цілях готували для певної структури, ви його протягнули в Верховній Раді, маючи прямий конфлікт інтересів. В такому випадку, слухайте, я навіть пригадую, типова ситуація, голосують щось там по е, газовій сфері, піднімає руку Шуфрич, от хто, навіть Шуфрич, ОПЗЖ, державний зрадник, піднімає руку, йому дають слово, він каже, я хочу оголосити конфлікт, про конфлікт інтересів, оскільки в мене в родині є люди, які стосунок мають до цієї компанії, і тому я не можу голосувати за це питання ні за, ні проти. Отак має поводитися будь-який депутат. Пані Підласа не просто голосує за корупційний закон, який вона готувала в інтересах зацікавленої сторони, а вона його протягує про в Верховній Раді. Це тюрма. Це корупція, особливо в великих розмірах, яка привела до руйнування дуже великого сектора ФОПів і виведення їх в тінь. І збитки були, ну, звичайно, не півтрильйона, про які вона зараз розказує, ніяких півтрильйона вони нових підвищення податків не отримують. Насправді, я думаю, буде скорочення бази оподаткування, і вони вийдуть на те саме. Буде менше тих, хто будуть готові платити податки, будуть тікати просто бізнес з України, він вже втікає. Але ті, хто лишиться, з них будуть видавлювати більше, вони, відповідно, будуть втрачати свою конкурентоздатність в світі, і, відповідно, в нас буде скорочуватися економіка. Так діють системи оцеї Підласи і Гетьманцева в інтересах, ну, точно не України. А тепер просте інше питання.
От їм раптом зараз бракує грошей пів трильйона на оборону. Добре, це хороша річ. Ви хочете забезпечити оборону України, ви на неї шукаєте півтрильйона гривень, щоб забезпечити оборону України. Слухайте, ви молодці, ви чудові. Я вами захоплююсь, тільки в мене маленьке питання. Тобто дотепер вам вистачало кошти від західних країн, ви хвалите, що вам приходять ті транші. Зараз пішли транші від арештованих рашистських рахунків. І вам от зараз півтора мільярда дають, там два з половиною мільярди дають звідти, звідти ще. У вас приходження зовнішніх коштів, які вливаються в бюджет, не зменшилися. Вони лишаються більш-менш стабільно на тому самому рівні. Тобто коштів входить в бюджет у вас приблизно стільки, скільки було до того часу, навіть в чомусь трошки більше. Тобто тут ніби потреби піднімати нема. Ну, мабуть, ви хочете на півмільярда збільшити видатки на оборону, так я думаю. Тоді дивимося в бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, трьохрічна декларація. І бачимо там, що з наступного року зростають видатки знову на дороги, там знову двадцять мільярдів відразу попадає, і, увага, а, заморожуються видатки, зростання заморожується індексації всіх соціальних виплат, і, увага, скорочуються видатки на оборону. Тобто, стоп, виходить якась неправдива річ. Г-, бюджет у вас заходить грошей так само, не менше. На оборону ви даєте не більше, а менше. Досі вас вистачало ніби на оборону, як ви казали. Зараз ви скорочуєте кошти на оборону, а не додаєте, але чомусь зараз раптом вам півтрильйона за забракло. Причому, якби ви сказали двадцять мільярдів, тридцять, п'ятдесят мільярдів, ви говорите п'ятсот мільярдів, при тому, що потратити на оборону ви збираєтеся менше. Бюджетна декларація затверджена урядом і підтримана профільним бюджетним комітетом Верховної Ради, де за неї не проголосували тільки двоє людей. Один Олексій Гончаренко, наскільки я знаю, був проти, і другий, здається, з голосу, чи Лозинський, чи хтось. Всі інші це підтримали. Тобто, і головне ще, одинадцятого серпня мало відбутися голосування цієї декларації в Верховній Раді, підтримати чи не підтримати. В Верховній Раді зробили піду відпустку додаткову на слуги, зробили на місяць до двадцятого серпня, тобто одинадцятого голосування не буде. А тепер виявляється, я колись такого не знав, при нашому, коли я готував ще бюджетний кодекс, нас там по-іншому було записано, а вони поміняли, коли вносили трьохрічне бюджетне готов-, декларування, і вони внесли пункт, що якщо Верховна Рада його не проголосує, то воно вважається таким, що воно вже, що воно відбулося, що воно ухвалено. Тобто його не ухвалили, а воно ухвалено. Отак вони вигадали. Ну, це, знаєте, слуги вміють робити еквілібристику, знаєте, як з циліндра витягнути кролика якогось, якого там не було, ще там щось. І от, о, а так це заради цього закону, щоб його не проводити, вони під цим приводом зірвали на тридцять днів роботу Верховної Ради, а далі виявляється, що там не тільки в цьому законі, а вони хотіли, щоб автоматично пройшла оця декларація, тому що було велике підозри, що в залі за неї не проголосують. Розумієте, там заморозка От вони мають союзників О П З Ж, а О П З Ж дуже чутливі до соціального електорату, до пенсіонерів. А, і тому О П З Ж не проголосує. От я вже чув від них заяви, вони не проголосують за закон, в якому буде заморозка пенсій. І плюс слуги мажоритарники побояться голосувати, і нема двісті двадцять шість голосів. А якщо вона буде провалена, то в такому випадку вона не вступить в силу. А якщо її не голосували, вона в силу вступає. І от тому в цій ситуації виходить пряма дикість. Ви скорочуєте видатки на оборону, але розказуєте, що вам треба додаткових півтрильйона, тому що ви їх нібито збираєтеся нарощувати. Ні, ви вже ухвалили документ, який ви скорочуєте. Тому насправді це все стопроцентна брехня. Це одне з двох. Або це гетьманцівщина, яка спрямована на те, щоби добити українську економіку і поставити Україну на коліна. Давайте не забуватися, що Гетьманцев є соратником, дуже другом близьким і довготривалим помічником пана Сівковича Володимира, якого в Україні визнали державним зрадником і координатором зусиль Ф С Б проти української держави. По С Б У, пригадуєте, він робив дії всьому іншому. Гетьманцев – це людина Сівковича. І він зацікавлений в тому, щоб зруйнувати українську економіку. Це його може бути пряме завдання. Або це другий момент, ви вишукали якусь схему, на яку вам потрібно відмити додаткові гроші, але коли ви хочете вкрасти якісь кошти, тоді ви, підвищуючи податки, тихенько розказуєте, ну не тихенько, а гучно розказуєте всім, що це піде на оборону. Ні. Я відразу кажу, декларація передбачає скорочення видатків на оборону. Скорочення. Тобто до сьогоднішнього дня вам вистачало, доходів на сьогоднішній день не зменшується, а чомусь на оборону вам півтрильйона треба додаткових. Ні, це брехня. Це стопроцентна абсолютна брехня, от розказана по пальцях. Хочуть щось вкрасти слуги або знищити українську економіку хочуть. Це підвищення податків, особливо, якщо вони війдуть в сферу П Д В. Знаєте, оце підвищення податків по воєнному збору, я, ну, я мовчу. Я розумію, доки війна, воєнний збір – це логічно. І його підвищення, зокрема по певних напрямках, там можна про інші речі говорити, про іншу падлючість, причому рідкісну, автосалонів, коли стало відомо, що вони будуть піднімати воєнний збір на першу реєстрацію автомобілів, виявляється, наш там є народи, які точно не донатять на армію, а мають дуже великі кошти, з автосалонів буквально вимили все, що можна було, всі найдорожчі автомобілі повимивали. Тобто є в певної частини суспільства, той, яка точно не донатить, дуже великі гроші. Дуже великі. На це вистачило. Отут є інша подлючість. Тому там, де йде, ще раз кажу, мова про воєнний збір, навіть якщо це не продумано економічно, хай економісти говорять. От ви десь Валерія Пекаря будете розписуватися, інших, тих, які є економістами, вони можуть сказати, чи це підвищення воєнного збору шкідливе, чи корисне. Ну, зрозуміло, що воно дає гроші все-таки десь в армійський бюджет, ніби це добре. Але чи воно вгробить економіку, чи воно звузить базу оподаткування, чи ні, хай говорять економісти. Я не маю для себе морально, я не маю права критикувати підвищення воєнного збору. Просто табу. Але підвищення П Д В, вибачте, Отут я, як все-таки депутат чотирьох скликань, я вам можу чітко сказати, коли ви обіцяєте суспільству зниження П Д В, слуги йшли на вибори, і впродовж часу, весь час обіцяли, ми зараз будемо знижувати П Д В, викликали певні суспільні і бізнес-очікування, бізнес заходив частково в Україну і відкривався тут, а не виводив гроші саме під майбутнє зниження П Д В, і тут ви робите удар і його підвищуєте, це автоматично руйнує бізнесове поле, і ви гарантовано в абсолютних цифрах після цього зберете П Д В менше, а не більше. Бізнес піде в тінь, бізнес піде в схеми, мабуть, схеми пана Підласа і пана Гетьманцев дуже хочуть, щоб пішли схеми знову по скрутках. Пригадуєте, одне з великих досягнень було при Порошенкові, у нас зникла повністю корупція по поверненню П Д В, повністю прийшов автоматичний режим. Нагадаю, у двадцять першому році слуги зробили неймовірне, це дійсно неймовірно. Вони відновили ті скрутки, пам'ятаєте? Вони відновили корупцію в сфері повернення П Д В. Здавалося, що це вже зробити неможливо. Абсолютно автоматизована система. Ні, вони зуміли її зламати. І тому, якщо Підласа говорить, що вони хочуть підвищити П Д В, я ще раз кажу, це буде тільки під одне завдання, бо П Д В ви більше не зможете отримати. Бізнес не дасть більше, він просто піде в тінь. Або ж піде в скрутки, якими ви будете брати хабарі, тобто бізнес не заплатить державі взагалі П Д В повністю, заплатить замість двадцяти відсотків, умовно, нуль, а ви з них дістанете для себе, ну, умовно кажучи, в два рази менше візьмете з бізнесу, але візьмете в вигляді хабарів. Це удар по державі. Це дуже схоже на стиль роботи пані Підласи.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!